Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У новорічну ніч росіяни запустили з десяток шахедів на Запоріжжя. П'ять з них збили, інші пролетіли повз місто. Люди не постраждали, з пошкоджень кілька вибитих вікон у багатоповерхівках. За три хвилини до опівночі окупанти вдарили кабами по Степногірську та Гуляйполю. Загорілися два будинки. Рятувальники дістали з палаючого будинку вісімдесятитрьохрічну жінку. За словами голови ЗОВА Івана Федорова, авіабомби летіли і на Запоріжжя, але їх збили. першого січня росіяни продовжили тероризувати жителів Запорізької області. Випустили одинадцять кабів по Степногірську. Зруйнована п'ятиповерхівка. З-під завалів будинку рятувальники дістали тіло загиблого чоловіка. Пошукова операція тривала близько п'яти годин. О другій ночі першого січня у Дніпровському районі Запоріжжя, попри заборону, запускали феєрверки. Поліцейські встановили, що це зробив сімнадцятирічний мешканець міста. На юнака склали протокол за статтею «Дрібне хуліганство». У поїзді Запоріжжя-Ужгород з'явилось меню із гарячими стравами. Їх готують за рецептами відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Потім заморожують інноваційним способом, аби після розігрівання їжа не втратила смак. У меню деруни, омлет, курка з картоплею та плов. тридцять першого грудня відновили рух муніципального транспорту греблею ДніпроГЕС. Тепер тролейбуси номер три, вісім, одинадцять та сімнадцять, а також сімнадцятий, вісімнадцятий та сімдесят другий автобуси курсують за звичними маршрутами. Розклад руху є на сайті Запоріжелектротрансу. Податки за нерухомість в окупації повинні сплачувати мелітопольці, принаймні так вважає податкова. В одному з місцевих пабліків повідомляють, що підприємців, які залишили свій бізнес в окупованому місті, штрафують за несвоєчасно подану звітність та нараховують податки. Ці рішення можна оскаржити, звернувшись до податкової. Першою у новому дві тисячі двадцять п'ятому році у Запоріжжі народилась дівчинка. Вона з'явилась на світ за десять хвилин до четвертої ранку. За кілька годин у місті народились двоє хлопчиків. Батьки новонароджених традиційно отримали подарунки від міської влади. Цьогоріч це грошові сертифікати на купівлю необхідного для малюків. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.